Я автоінструктор Рижкова Юля. Працюю вже 5 років, навчаю людей категорії Б. Трішки розповім вам про свою професію.
І заводимося.
Включаємо задню передачу, максимально вниз. Перше водійське посвідчення я отримала в 1999 році на категорію Б. Стати водієм була моя мрія з дитинства, тому, дочекавшись 18-річчя, я зразу пішла в автошколу, вивчила теорію, практику і отримала категорію Б. Не пам'ятаю назву школи, в якої я навчалася. Термін навчання був до 3 місяців. Практика і теорія здавалися в один день. Але справжня практика в мене почалася після отримання посвідчення. Це машини тата, друзів, знайомих, я спробувала на всіх. Перша навчальна машина у мене була «Жигулі» ВАЗ-2107. На той момент керування було автомобілем гарно, тому що не було порівняння, як зараз. Було все добре, складнощів в мене не було, тому що бажання керувати машиною було більше за будь-які страхи. Мій друг Євген П'ятниця, якого є автошкола «Ралі Плюс», запропонував мені працювати автоінструктором. Я погодилася, і він не прогадав. Мені це дуже подобається. Щоб отримати атестат інструктора, я здала іспит по теорії і практиці. Потім у мене була підготовка, як навчати людей керувати машиною. У мене була жінка-інструктор, яка мені все пояснювала. Я сиділа на задньому сидінні в машині і спостерігала, як вона навчає учнів. Я отримала атестат спеціаліста-автоінструктора. Відпусти зчеплення, правий показчик повороту, в'їжджаємо, лівий поворот. Їдемо до бордюру і звертаємо. Молодець.
Особиста машина в мене з'явилася пізніше, Ford Fiesta. Вона моя особиста і навчальна. Я переобладнала її. Теж друг Євген П'ятниця допоміг мені переобладнати, поставила додаткові педальки і навчаю людей. Знову розганяємося, щоб зразу включити третю. Відпускай гальма і включай першу. Поїхали. Далі я пішла в іншу школу працювати вчителем ПДР. І теж до мене приходили люди навчатися керувати машиною. Ще в мене є оголошення на OLX і телеграм-канал, на який ви можете приєднатися, і ми будемо разом вивчати теорію. У мене курси теорії проходять онлайн протягом місяця, потім учні здають іспит, і ми готуємося до іспиту по практиці. Вивчаємо керування машини, вчимо іспит, але більше готуємося до життя. Я люблю свою роботу, мені подобається навчати людей. В кожного свої емоції, в кожного свої страхи, тому підхід до кожної людини різний. Треба бути не тільки автоінструктором, а ще й психологом. Знову друга передача. Дивись, нас попереджують, що у нас пагорби. Молодець. В моєму житті була одна неприємна ситуація, де водій по своїй неуважності в'їхав в мене ззаду, пошкодив трішечки бампер, і ми все згодили на місці. З початку повномасштабного вторгнення відбулися деякі зміни, і перший час теорію викладали онлайн. Друге, раніше іспит по теорії і практиці був в один день, але зараз обов'язково ти повинен здати теорію, і потім тільки ти можеш сідати за кермо і вивчати практику. І це на краще, тому що раніше учні навіть не знали, що таке головна дорога і як цей знак виглядає. Як я говорила, я викладаю категорію Б, навчаю людей, але нещодавно я отримала категорію А, це мотоцикл, і може бути, що я буду навчати людей і на цю категорію. Всім водіям я бажаю вчити правила, пам'ятати їх і повторювати іноді.